Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, нова позиція, код даної позиції 041, шорти чоловічі, Європа. Всіх розмірів ідуть, зустрічаються фірмові моделі Adidas, Nike. Ціна за 1 кг становить 5,4 долари, вага мішка 15 кг, вартість мішка 81 долар. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, вашій увазі представлена зараз нова позиція, новинка під кодом 041, шорти чоловічі, Європа. Всіх розмірів ідуть, з різного матеріалу. Ціна за 1 кг становить 5,4 долари, вага мішка 15 кг, вартість мішечка 81 долар. Для замовлення необхідно лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, ми чекаємо на ваші повідомлення для замовлень. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Як бачите по відеоогляду, шорти йдуть з різного матеріалу всіх розмірів. Ціна за 1 кг 5,4 долари, а вартість мішка вагою 15 кг 81 долар. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!